Панесу Христу. Друзі, звісно, те, що відбувається, це якось собі пояснити, зрозуміти важко. Але все ж таки ми даємо цему ну, абсолютно чітке формулювання. Те, що відбувається в державі, це повністю реставрувався режим внутрішньої окупації, який ми намагалися повалити під час революції гір. Добровольчий ОУН, який я очолюю від початку блокади, власне, активно вступив в цю блокаду. Наші люди там зараз є, і блокують, як можуть, щоб ця торгівля ганебна на крові не відбувалася. Сьогодні один з наших редутів взяли штурмом. Якось мене затримала міліція, за подібну акцію. Я підслухав розмову офіцерів міліції вже у Віту. Вони говорили, що в них була внутрішня зустріч з Аваковим. І він казав так, якщо в Києві бандеровці візьмуть якийсь об'єкт, їх там буде 40-50 чоловік, то це просто питання там трьох годин. Ми натравимо спецназ і дуже швидко їх візьмемо. Ну, можуть бути наслідки ніби, але в принципі це вирішується. Не вирішується інше. Коли на Майдан виходить 100 тисяч, тоді нам дуже складно впоратися і ми не знаємо, що робити. Це між собою, значить, це офіцери нової поліції обговорювали, так би мовити, свої страхи. На сьогодні в нас є привід виходити. Це розгін блокади. Я дуже би сподівався. Що ми будемо це робити, виходити, і я говорю про це постійно: що коли нас буде 100 тисяч, вони не зможуть себе захистити. І ми зайдемо знову в їхні приміщення. І знову вже не треба нам дивитися на них. Нам треба буде їх карати і твердо, в цьому. Українських розмазувань шмарклів, а давайте по закону, а давайте передамо справу в суд. Ні. Якщо у нас буде 100 тисяч, ми мусимо їх енчувати. Бо вони як ця, я не знаю, яка згідно потвори, які постійно голову виростають, вони повертаються. І в них є чому повертатися. Бо Україна це по суті найбагатша, одна з найбагатших країн Європи. І вони хочуть смоктати з неї кров з нашого багатостраждального народу. Це їхня основна мотивація. Мотивація Порошенка, мотивація Авака, мотивація всіх цих єфремових, які були і Куч, які були до того. І ми мусимо їх обрубати все ж таки ці голови. Тому сьогодні. У зв'язку з цією розгодом 16-го Рудута Ігор Соболів закликав всіх зібратись тут. І закликав зібратись завтра. Ми вже кличемо людей десь два тижні, бо завтра офіційне призначене державне свято День добровольця Багато пафосних державних типу експер... ну типу державних емпрес. Завтра готуються по Києві. Якісь застолі для ветеранів Якісь там ще організації, які будуть швидше на все транслювані, широко по телебаченню. Але я, як голова проводу добровольчого руху ОУН, запрошую всіх добровольців завтра прийти сюди, на наш марш, ваш протест. І я сподіваюся, що завтра буде значно більше людей. Ми не будемо сьогодні, напевно, ну щось таке робити. Але завтра я би хотів, щоб ми прийшли сюди. І вже пішли маршати до адміністрації президента, навідали Ахметова, і там як вийде. Яка кількість людей прийде, від того залежить, від результатів наші далі? Якщо підсумки готовий взяти відповідальність із тисят тисячами за штурм, Отак так жити. В мене вже ну немає сил особисто в мене. Бачити, як гинуть твої бійці особисто. Бачите, як бійці інших добровольчих підрозділів, бригад ЗСУ гинуть, а нам в пику розганяють ряду, який зупиняє цю торгівлю, щоб вони, коли вони вже не їдяться, я собі відповіді на це не дам. Даю одну відповідь, та ніколи вони не наживуться, поки їх не повбивати. Отже, завтра. би просив всіх прийти на наш марш добровольців, розпостити це в соцмережах. Мені так здається, що це єдиний наш орган інформаційний, який залишився, і готові ми бути до рішучих дій, щоб цей триклятущий окупаційний, внутрішній окупаційний режим. Я впевнений, і тоді ми отримаємо і перемогу, і повернемо свої території, і завиживемо нарешті на своїй Богом даній землі. Як справжні господи, слава Україні! Героям! Слава, слава нації! Україна! Город усе! Україна! Город усе! Україна! Город усе!